Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Улюблені браття і сестри, в сьогоднішній день, день пам'яті святителя Василія Великого, я вітаю усіх вас із престольним святом, з пам'яттю цього святителя, храм якого ви, ви вшановуєте. Святом всіх поздоровляю! Лише одна коляда, один піснеспів із великого сонму святих, яких вшановує Свята Церква, згадує при своєму вшануванні свята Різдва. Тому що заспівуємо ми, а той другий праздник святого Василя. З чим пов'язане таке особливе шанування цього святого? Називаємо ми його великим, але вшановуємо не за його якісь фізичні розміри, говорячи великим. А великий церква тут має на увазі, даючи йому таке звання по його життю. Великі християнські подвиги він звершив, великі труди поніс для проповіді євангельської істини. Тому великий в ділах своїх. Багато реформ Василій Великий здійснив, будучи керівником церкви. І звершив це заради упорядкування самого церковного життя. Бо жив він нелегкий час, в той час, коли церква була визнана, православна церква була визнана державою. До того часу церква була в гонінні і формувались християнські громади, зберігаючи або намагаючись зберігати православні істини, кожен на свій лад. І тому різнобарв'я це дуже часто породжувало суперечки між собою. А в нашому, як сьогодні можна почути, а в нашому в селі так, а в нашому інакше, а в якому правильно. Цей період часу характерний великими диспутами в розумінні і значенні Святої Трійці, Цей період часу характерний великою кількістю Вселенських соборів. Це і перший, і другий, і третій, і четвертий, все на протязі двох століть відбулося чотири Вселенських собори. Тобто богословська думка, як така, була ще несталою. Життя церковне було несталою, несталим. І для порядку церковного треба було прикладати багато зусиль. І ось Василій Великий, крім адміністрування, під час якого він приводив у порядок церковне життя, щоб воно було всюди одинакове, адже Бог один, догмати одні. Він ще й багато писав богословських трудів. Один із таких найбільших, це називається шестиднев. Тобто описується шість днів творіння. Василій Великий тлумачить, що під цими днями потрібно розуміти. Тому що сьогодні, коли б ми, наприклад, сказали, Господь створив все, що в цьому світі є, на протязі шести днів. Тобто, на наш, на нашу думку, тиждень. І в той же момент ми обираємо помилкове початок числення як такого. Бо початок числення ми повинні починати із слова спочатку. Коли ми читаємо книгу «Буття», там є такі слова: «Спочатку Бог створив небо і землю». Так ось момент появлення часу як такого, це, власне, заключається в слові «спочатку». Вже став початок, вже появився час. Час як такий. А вже визначення суточного кругу появилось в четвертий день. Отой день, який ми визначаємо, коли сонце встає і сонце заходить. Оцей час ми називаємо днем. День і ніч – оце сутки. Тому не, про, не на протязі цих суток, який ми сьогодні розуміємо, Бог створив світ, а в проміжку оцих періодів. Тобто це було шість періодів, в які Бог створив небо і землю. Тому що сонце появилося в четвертий день лише, а три дні по відношенню чого ми рахуємо, що вони були? Якщо сонця ще не було. Нема по чому рахувати, правда? А кажемо, було три дні. Так по чому ж їх рахували? По якому годиннику їх рахували? Да розуміння годинника не було. Було початок буття, початок часу.
Але визначення суток самих не було. Так ось, я тільки частково зачепив це богословське е, тлумачення. А Василій Великий все це розказує. Як воно виходило, чому, як можна розділити вода над землею, вода під землею, як оце все змістити. Словом, трава народилася. Оце еволюція творіння світу до її завершення, коли Господь почив від діл своїх. Оце, власне, труд, яким Василій Великий є знаменитий. Багато інших трудів він описував. Тому труди його є великі. І, власне, по причині цих трудів, його ревного відстоювання православної віри, його велика любов до Бога, в нього вся родина була в церкві. Присвятив він своїм прикладом, присвятив своє життя Богові і покликав всю родину, тому що треба було багато помічників, а впертися не було на кого. В бажанні зробити для церкви найбільше, потрудитися для церкви найбільше. І ось, власне, через такі труди сьогодні церква і вшановує його пам'ять. Сьогодні і православні церкви носять ім'я Василія Великого. Не багатьох святих, а Василія Великого вшановують. І ваш храм, який в прямому географічному значенні не має ніякого відношення до цього періоду, носить ім'я Василія Великого. Тому що жив то він не на Волині, жив на Близькому Сході, але ми його собі взяли за небесного покровителя. І взяли його наші прадіди, які будували цей храм. І взяли його теж з якоюсь думкою. Ми ж можемо назвати храм на, будь, на честь будь-якого свята чи будь-якого святого, але обираємо те свято чи того святого, який близький нам по розумінню, по вірі і по значенню. І тому мотивація наших прадідів, я думаю, була своєю, ми до кінця її не знаємо, але опираємося на те, на честь кого вони назвали, про те й думали. А чи думали вони про великі справи? Думали вони про відстоювання православної віри. Оце те, що дає нам відповідь, чому і названий на, цей храм, на честь Василія Великого цей храм. І тому ми сьогодні, послідовники і проповідники православної віри, також в ревності своїй відстоюємо наші православні правила, правила і догмати.
Тому, коли можуть розказувати іновірці, що вони справедливіше чи правильніше прославляють Бога, а інколи себе називають ми віруючі, а ми тоді хто, якщо вони віруючі? То можна запитати, а ви з якого часу появилися? Коли ваш перший проповідник заявив, що ви ось такі розумні? Вони раніше сімнадцятого століття не назвуть нікого, бо появилися всі, як протестанти, ті, хто протестують віровченню католицької церкви. От звідки прийшли всі ці протестанти. Вони називаються протестанти. Чому? Протиставили себе католицькій церкві. Вони вийшли із середовища католицької церкви. А Василій Великий – це четверте століття. Ну є різниця. Четверте і сімнадцяте. Де ви тисячу років були, якщо ви такі правильні. Якщо б ви були такі правильні і Богом вибрані, я думаю, ви появилися з часу буття життя Ісуса Христа. А якщо ви появилися хто в шістнадцятому, хто в сімнадцятому столітті, то, напевно, вже щось не так. Це вже ви собі щось своє придумали, аби вирізнитися, але не триматися у православ'ї, не триматися в вірі правильній і канонічній. Ось це визначення, канонічність, означає триматися в законі. Канон – закон. І тому ми і себе називаємо православними, тому що ми не змінюємо цей канон. Ми правильно славимо Бога. Як заповідав Ісус Христос, проповідували апостоли і вчили отці церкви. Отці церкви – це не тільки священнослужителі, це ваші батьки. Тому що вони вас народили фізично і почали народжувати вас духовно. А вже зростати в духовності продовжує здійснювати священнослужитель. Тому і ви свого родоначальника батька називаєте отцем, і священнослужителя теж називаєте отцем, тому що він вас народжує духовно. Фізичний батько народив вас фізично, ви появилися на світ. І тому вони дають вам життя, дають перспективу, дають напрямок і вказують, куди йти, ведучи за собою. Фізичний батько, він вказує, роби правильно так, а так правильніше, а так туди йди, туди не йди, те роби, те не роби. І священник розказує, теж як батько опікується. Треба поступати по церковному ось так, а так не можна. Цього треба дотримуватись, а того треба цуратись.
Тому всі ці визначення, всі ці визначення ми приводимо собі як основу нашого життя. Бо ми все-таки опираємось, опираємось на церковні істини, опираємось на церковні догмати, опираємось на євангельське вчення, яке нам дає сенс і мету земного життя, і яке нам вказує ціль і напрямок вічного життя, життя до Царства Небесного. Можна сказати, а яка різниця? Ну скажіть, хіба б ви задовільнилися лише земним життям? Ну ж, ми трудимося во ім'я чогось. Тоді, якщо немає майбутнього життя, ну так тут який сенс все це збирати? Дітям не завжди скористаються. Вдячність від них дочекатися теж важкувато, не всіх дочекаєшся. А коли ти бачиш перспективу після земного життя, що ти своєю працею звершуєш добрі справи, своєю працею ти прославляєш Бога, своєю працею ти заробляєш собі нагороду, яка є на небесах, тоді появляється сенс в цій праці. Садити дерева, будувати будинки, накопичувати якесь, якесь майно, не скористаються твої, скориста-, дасиш іншим. Є сенс життя. Тоді людина Богоуподібнюється. Бо Бог теж ж творив, йому цього світу було не потрібно. Но Він створив, тому що Він є любов. Тому і створив світ від своєї любові. А ми образ Божий, несучи в собі любов, також творимо. Тому чуємо інколи вислів: приємніше дарувати, чим приймати подарки. Да? Приємніше віддавати, бо любов – це на, а не дай. Це те, що ти віддаєш від себе. І зауважте слова Творця, коли був шість днів творіння було. Бог створив, і сказано в кінці цього періоду, і побачив Бог, що це добре. Тобто він сам отримав задоволення від цього, від того, що зробив. Хоча був самодостатній. Він не творив для того, щоб отримати задоволення, бо він і сам є любов і задоволення. Але оці слова підтверджують, підтверджують, для нас підтверджують, що приємніше робити добрі справи, приємніше жити цими справами, жити на основах любові. Ми інколи кажемо духовні люди або духовність. А що таке духовність?
От що таке духовність? Чи духовні люди? Відповідь знаєте, ні? Так не сприймайте, що духовні люди – це тільки священнослужителі. Духовні люди – це ті, які живуть на основі любові. Духовність – це коли в основі любої дії закладена любов. З любов'ю зробив, на основі любові це зробив. Оце називається духовні скарби, які сформувалися чи існують на основі любові. Чи Бог це створив, чи людина це створила на основі любові. Тому це речі духовні. Це те, що пов'язує нас з Богом. Тому я в сьогоднішній день бажаю, щоб на основі нашої духовності, православної духовності, ми жили і творили кожен день. А особливо, коли ми переходимо Рубікон, Рубікон новоліття. От коли наступає новий період часу, ми собі ставимо певні завдання і очікування. Яка, здається, різниця? Там е, новорічна ніч з якого числа на яке почнеться? Великої різниці немає. Чи ми будемо відзначати Новий рік першого січня чи чотирнадцятого січня? Яка різниця? Нічого тому ролі ніякої немає. Ми просто ставимо певний Рубікон. Ось з цього періоду часу до цього періоду часу я собі планую зробити ось це. І з допомогою Божою нехай воно здійсниться, я буду трудитися. І тому ти очікуєш, що ти щось зробиш, тому що в тобі закладений сам сенс творіння і праці, а потім і треба ж підвести фініш. Значить, треба також визначити, а коли то фініш? Ми можемо сказати фініш тридцять першого грудня. Бухгалтера б сказали, рік закриваємо. Да? І всі до тридцять першого грудня щось хочуть, хто в хату нову перейти, хто щось зробити, такий певний Рубікон. Тут можна сказати до тринадцятого січня, в нього тоді Рубікон. Китайці в лютому відзначать свій Рубікон по своєму календарю. Да? Але суть, людина ставить собі такий план. А чому? Тому що вона образ Божий. І Бог поставив ті самі Рубікони в визначенні перший день творіння, другий день творіння. Ну можна ж було одним велінням своїм, одним бажанням своїм створив Бог небо і землю, і крапка. І не треба тлумачити, коли появилась трава, сонце, людина, тварини і так далі. Створив? Створив. Він має таку силу? Має. Має можливість? Має. Но творив то шість днів. Також були певні якісь рубікони і періоди. Тому для нас сьогодні важливо, щоб ми, наступаючий рік, сприймали як благословення Боже.
І тому рік для вас буде добрий і дуже добрий. Рік буде, ще раз запам'ятайте, який. Не треба думати, що він буде поганий там і все. Ні, фіксуємо себе на іншому слові. І рік буде який? Добрий і дуже добрий. Запам'ятали? Самі собі скажіть. Добрий і дуже добрий. А чому ми на цьому себе фіксуємо? А тому що людина, як образ подобі, має силу слова. Словом можна оздоровити людину і знищити людину. І знаєте народне прислів'я, скажи людині сто раз, вона такою і стане. Тому ми силою своєї віри і свого слова, ми кажемо, рік буде добрий, він такий буде. А якщо будемо плакатися, що от нам все погано, у нас тут війна на сході, то так от буде вічний, вічний сум і вічна, вічні злидні. Тому настроюємося силою своєї віри, силу своєї духовності, тобто любові, настроюємо, що рік буде добрий і дуже добрий. Хто як буде трудитися і кому як випаде. Але буде добрий і дуже добрий. Тому я бажаю вам наступившого чергового Рубікону по черговому календарю початок, щоб рік для вас був добрим і дуже добрим. А я вас всіх бачив щасливими і під Божим благословенням проживши цей рік. І так з року в рік будемо бажати, щоб життя наше тривало не тільки сімдесят-вісімдесят років, а не будемо обмежувати Боже милосердя. Може, комусь і сто двадцять мало. Тому живіть скільки хочете, але ж головне, щоб ви жили, жили під Божим благословенням і отримували радість від кожного прожитого дня. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, вітаю святом, і хай Господь миру і любові благословить нас на наступивший дві тисячі п'ятнадцятий рік. Христос рождається!